У Дніпропетровську розтрощили скляну композицію, яка прикрашала фестивальний причал. Інцидент стався серед білого дня 23 лютого. Невідомий чоловік розправився із кулею з допомогою залізного молотка. Цікаво, що перехожі не зупинили хулігана, його навіть фотографували. Затримали руйнівника міліціонери, яким він пояснив, що розбити кулю йому наказав голос богів. Усі деталі правопорушення зараз з'ясовують слідчі у рамках кримінального провадження. Затриманому загрожує штраф, виправні роботи або позбавлення волі до 3 років.
Что он услышал голоса сверху, после чего взял кувалду и разбил этот шар. Будет установлена сумма ущерба, кому принадлежит этот шар.
А ще сьогодні стало відомо, що Дніпропетровській міліції допомагатимуть в охороні правопорядку представники політичних сил. Зокрема, разом з ДАІ і патрульною службою чергуватимуть вулицями міста і свободівці з ударівцями. Рішення, яке прийняли на спільній нараді в УВС Дніпропетровська, міліціонери назвали конструктивним і таким, що сприяє налагодженню діалогу.